Так, друзі, всім привіт! Дивіться, що я знову знайшов в металоломі. Ну, це не зовсім в металоломі. Е, можна сказати, з того ж самого підприємства, де я купував останній раз свої фрезерні станки О Ф п'ятдесят п'ять та е, шістсот сімдесят п'ять фрезерний станок. І там е, в одному з приміщень знайшов в такому трошки, на перший погляд, плачевному стані ось таку сверлилочку, але, але трошки її обдивився і з'ясували, що не дуже вона і в такому ж плачевному стані. Це у нас ен ес дванадцять, е, я так розумію, модель А, е, це більш такі нова модель, бо тут е, майже е, деякі деталі підходять з два ем сто дванадцять. І що мені саме найбільш сподобалось, це стол з Т-пазами. Е, стол доволі в такому дуже гарному стані. Трохи треба корозію з нього відмити. Е, корозія не глибока, тому будемо займатися. Якось отак. Хто шукає, той, як то кажуть, знаходить собі приключення. Дякую всім за увагу, всім пока.